Хочу звер... Хочу звернути увагу Дарницької райадміністрації та управління транспорту, що отак зараз виглядає зупинка громадського транспорту на вулиці Драгоманова. А ось і громадський транспорт. Такий сарайчик. Зараз буде завантажувати. Отак люди переходять тут дорогу. З цього боку запарковано все. З того боку теж. От так тут паркуються машини. Отакий тут трафік вранці. І це ж машини тих людей, які вже тут живуть. А потім додадуться ще ось ці будинки. Таких будинків три. В кожному дев'ятсот квартир. Ну і ось так виглядає зупинка громадського транспорту. Думаю, що ті, хто все це придумав і реалізує, горітимуть у пеклі.